Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми хочемо ознайомити вас з таким маленьким, але дуже зручним і потрібним інструментом, як імпакт або гвинтоверт. Маркировка його PS20. Постачається цей інструмент як так звана тушка, тобто без нічого, без акумулятора та без зарядного пристрою. Але він належить до нашої сімейної лінійки електроінструменту. Тобто, якщо у вас вже є наш інструмент 20-вольтовий, акумулятори та зарядні пристрої до його підійдуть. Чим відрізняється імпакт або гвинтоверт від звичайного шурупокруту? Тут в нас відсутній зажимний патрон. Тобто сюди йде штекерний патрончик, розрахований під один хвостовик. Але посадочне місце повинно бути таке, як ваш патрончик отут, штекерний. Відрізняється цей інструмент більшою якістю, тому що тут іде інший сплав, котрий витримує більш радіальні нагрузки. Тобто не так кришиться, не так і знашується. Більш м'який, в'язкий і за кшталт цього більш тривалий в роботі. Далі, цей інструмент не має звичних для нас налаштувань, як на шуруповерті. Одягаємо наш акумулятор величенький. Всі налаштування тут ідуть за рахунок оцього невеличкого блоку керування. Тобто маємо 4 швидкості на закручування, перемикаємо їх, як ви бачите, і також 3 режими на викручування. Дві швидкості і один із режимів він перестає працювати, коли ви вже викрутили гвинт і нагрузка перестає подаватися на інструмент. Тобто викрутили, нагрузки на викручування нема, інструмент зупиняється. Оце перша. Якщо вам потрібно ще менше, регулюєте клавішею. Перемикаємось. Як ви бачите, все це регулюється і зручно виставляється в потрібному вам режимі. На викручування. Для того, щоб перейти в режим викручування, перемикаємо реверс і наші швидкості також міняються. Перша. Оце та, котра без нагрузки вимикає інструмент. Ну а зараз ми покажемо, як працює режим на викручування, котрий зупиняє після зняття нагрузки. Для початку вкручуємо. А тепер шукаємо режим, де воно буде викручувати.
Ось він. Тепер викручуємо. Все. Нагрузка знята. Воно зупиняється. Таким чином, при такому режимі ваш мітіз, котрий ви викручуєте з будь-якої поверхні чи площини, залишиться у вас в руках. Тобто він не випаде, ви його зможете руками акуратно зняти і покласти в те місце, де він потрібен будь. Отже, для чого потрібен нам такий інструмент? По-перше, в нього крутний момент 210 ньютон-метрів. Якщо ви берете дуже, дуже потужний шуруповерт, в нього десь біля 60 ньютон-метрів крутний момент. Втримати його в руках без додаткових ручок чи зусиль майже неможливо. Можна вивернути собі руки, а не втримати. А тут 210. Зараз ми покажемо, як він працює. При цьому нема ніяких ризиків поламати собі чи вивернути руки. І втомитись теж нема ніяких ризиків. Цей глухар ми вже вкручували шуруповертом. Якщо цікаво, подивіться, зрівняйте, як робота була шуруповертом і як буде імпактом. Той самий глухар, для тих, хто подивився то відео, для тих, хто не дивився, 285 мм довжина, 9,5 діаметр, головка 17. Отже, тестуємо. Зверніть увагу, як робить сам інструмент і як робить рука працюючого при роботі цим інструментом. Поїхали! Ніяких навантажень на руку, тільки придавлюємо. Викручування нема взагалі. І звертаю вашу увагу, крутний момент 210 ньютон-метрів не передається вам на руку. Він гаситься за счет радіального поштовху. Викручуємо. Так само перемикаємо в інший режим реверсом і викручуємо.
Все. Станок зупинився, гвинт не випав. Далі викручуємо руками. Ну і нарешті про сам інструмент. Як він лягає в руку, як він ощущається в руці. Як завжди, все високоякісне: пластик, резина. В залежності від того, які потуги вам потрібні, маленькі акумулятори чи величенькі. Також цей інструмент має дуже невеличку довжину, тобто він має більш мобільність підлізти десь в тісне місце і зробити потрібну вам роботу. Є такий бонус ще цікавий, тобто його впустити додолу дуже важко, якщо він висить у вас на цьому шнурку. Але лапа в мене дуже немаленька, тому запхнути її сюди важко. Далі кнопка реверса, кнопка натискання, також вона і регулювання обертів іде. В кожному режимі ви маєте максимальний, а тут ви вже мінімальним натисканням можете регулювати в діапазоні швидкості ще швидкість. Підсвітка з трьох точок, тобто освітлення робочого міста також має значення. Як ви бачите, довжина інструменту також має значення, якщо ви працюєте десь в важкодоступних місцях. Імпакт 12, без насадок. Шуруповерти вже набагато більші по довжині, тобто мають менший доступ. Імпакт має набагато менші розміри, вагу і набагато більший крутний момент, ніж будь-який шурупокрут. Отже, вибирайте, робіть правильні висновки з нашого відео. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки. Якщо є якісь питання, пишіть коментарі, з задоволенням відповімо. До побачення, на все добре, хай щастить!